Всім привіт! Була в магазині АТБ і Новожанівські ковбаси. До нас в гості прийде кума, яка вже рік не була у нас, тож потрібно щось смачненьке приготувати і пригостити. Буду робити суші-запіканку і бачу, що є ось такі листи норі по акції, то я вирішила прикупити таких дві пачки. Для цієї запіканки один із головних інгредієнтів – це крабові палички. Охолоджені від своєї лінії були по акції пів кіла. Такої пачки вистачає на два рази. Ще до цієї суші запіканки потрібен крем-сир. Купила ось такий плавлений сирочок зі смаком лососю чи з додаванням лососю. По акції цей сирочок смачний і в цю суші запіканку ідеально підходить. Тоді потрібно ще майонез, то прикупила від Щедро Провансаль 67% жирності, також акційна позиція. Хоч і буде суші запіканка, але хліб, батон ніхто не відміняв. Від Київ хліб купила сімейний такий білий буханку хліб, 600 грамів, така хлібинка. Ще смачно їсти суші запіканку із огірочками. Ось такі купила у пупирку. Великі такі, думаю, два штучки вистачить. Тоді буду робити олів'є. До речі, зараз така кукуруза від своєї лінії по акції. Купила дві банки, нехай одна буде про запас. Тоді на всі йогурти від Дольче ось такі баночки. Акційна позиція, знижка 280 грамів, такий стаканчик. Купила зі смаком персик маракуя. Тоді зі смаком вишні і чорниця яблуко. Цікаве поєднання, не куштувала ні разу, тож хочу спробувати. І буду робити десерт зимова слива, то мені потрібна сметана. Саме зараз на цю сметану 20% знижка 400 грамів. І в рецепт мені чим жирніше, тим краще. Із напою буде ось такий апельсиновий сік від Біола 1 літру. Купили. Пепсі 0 цукру, звичайне. Мінеральна водичка миргородська, сильно газована 1,5 літри. І коньяк Азнаурі 5 зірочок, це пів літра. І Азнаурі 3 зірочки, 0,25 літра. В магазині Новожанівські ковбаси взяла ось таку паличку посольська вищого сорту, сирокопчена ковбаска. Мені подобається олів'є із такої напівкопченої, із вареної ковбаски. Мені щось не вистачає чогось, якогось смаку. То саме подобається мені ось з фуршетною робити. Ще із один інгредієнтів у суші запіканку це потрібно ось такий сир твердий. І Женька попросила купити їй глазурований сирочок. То купила ось зі смаком вишні. Вишня в шоколаді називається. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!